Народний обраний.
Вища? Вища?
Народний обраний.
Вища освіта.
Я хочу поговорити з
Ти мені людині з вищою освітою зараз говориш про це?
Та я ти людина з вищою освітою, як ти поводишся? Якщо ти людина з вищою освітою.
Я себе поводжу. Я себе поводжу.
Ось людина з вищою освітою.
Я
Питання до неї.
Я що? Я хамлю. Я, я хамлю.
Повірте мені, я теж знаю на вас управу.
Я хамлю.
Ти з посмішкою,
Ви не,
Хамлю чи що?
силою робиш те, що ти хочеш.
Що я роблю? Я попросив тихіше.
ваші, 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 я не знаю, хто забрали плакат.
Я попросив тихіше.
На якій ви підставі забрали плакат?
Що?
На якій підставі?
Я забрав плакат.
Ні, ось цей ваш в темних окулярах забрав, забрав плакат.
Я забрав плакат.
На якій підставі ви забрали плакат?
Я забрав плакат. Ви мене зараз питаєте.
Твої друзі забрали
Зараз,
Ви мене
плакат.
зараз поговоримо з вашим
зараз питаєте.
Твої друзі забрали
колегою.
Ви зараз мене питаєте.
плакат. До кінця року. Він зараз приходить, приходять вони і говорять, грошей вже нема. Ми трави по п'ять разів за місяць косили.
Я не прошу.
Ми, розумієте? І ми говоримо зараз, видайте нам злодія, хто
Буду його. Давайте не будемо його слухати.
Слухайте.
вкрав ваші гроші.
Реально, а що його слухати? Він балабол.
Бо як ми їх зараз
Так, балабол.
Да? А, да.
попустимо, вони
Ваші не балаболи.
Знаєш, що він пише в себе на сторінці?
Як і всі на сході пар- партія регіонів розказує казки, тут свобода.
Знаєш, що він себе пише на сторінці? Що власність
Ви послухайте
Що тут слухати?
міської е, міста – це власність міста.
казки. Казки, саме рада, блін. Чому ви на Садового не кричите? Він тут не при чому?
Ми на всіх кричимо, ми на всіх
Ми на всіх кричимо.
Депутати, я
Ми на всіх
депутатів.
щось не бачу жодного, блін.
кричимо.
Там є садовий,
А там є написано Михальчишин?
Жодного.
там, там є плакат з садовим.
Є?
Ну от ти, а ти дивися уважніше.
Є.
Дивися уважніше. Ти не
Ну ти кажеш нам слухай, а
Ми на плакати
кричи мені на вухо.
я, я не кричу
навіть
Ти не
на
не
Я слухаю,
чуєш.
я спокійно говорю.
я слухаю.
Ми на плакати не
Я слухаю.
Ти розумієш, ти своїм вічливим тоном і силою робиш те, що ти хочеш.
Вічливим тоном. То я маю до вас хамити чи що?
Так. Ні, не маєш, але ти не повинен, ти робиш нас дурних, розумієш?
Ні, ну я правильно говорю з вами. Я з вами правильно говорю.
Ти робиш нас дурних.
Я вас не забираю.
Сюди прийде.
Дивіться, от які питання, йдемо поговоримо з тобою, які питання. Які от питання до мене,
Я що я тобою, що
Що значить там поговоримо?
всі питання мені задавай, я
ти хочеш?
Що не
буду говорити.
Я не
поговоримо?
Давай, чому ти забрав? У мене питання до тебе.
От ідемо з тобою, ми поговоримо, конкретно з тобою.
Беріть, беріть камеру.
Я ще раз говорю, я сама знаєш.
Ні, ну давайте всі поговоримо.
Кому? Ми всі при кому?
Ось це е, представниця забудови.
Якої забудови?
Ми, це, це в наших інтересах.
Я розумію, я також, я також за ваші інтереси, я підтримую також повністю вас.
Чому ви забрали наш плакат? Так. Ну чому ви плакат забрали?
Я забрав наш... Так, я поясню ще раз. Я говорю, все нормально. Я говорю вам ще раз, все нормально.
Що все нормально?
Давайте я з вами поговорю, щоб ви не було.
Нічого не нормально.
Прийшли, забрали плакати, тут всім. Ну говори!
Чому ви от ми хочемо... Дивіться, не йдіться, все нормально.
Успокійся, успокійся, успокійся. Це є дуже що, що закликає
Ну що я? Що я дуже му-
Ти що, не бачиш, що, Аля?
штурмувати міську управління?
Я йду.
Але ж ти
Штурмувати, я казав, я, я закликав зайти і подивитися на краєвиди Львова з ратуші.
Тут во стань і прикріпи собі. Я дав заявку.
Он заявка є, так що не
Купа людей, дивіться.
Я біля міської ради, а не там.
переживай.
Ти забираєш плакат і забирай.
Ви, ви не робите балаган. Дивіться, я говорю з людиною, ви підходите, щось заважаєте мені розмовляти з людиною.
Ви ж забрали плакат чужої людини.
Чому ви взагалі вступаєте в розмову? Ми собі розмовляємо з людиною.
Що значить ми собі розмовляємо?
Чому ви приходите?
Ви не розмовляєте, це загальна акція, тут може кожен
А що ви хочете?
Це мирна
розмовляти.
Хто може?
акція, ви прийшли.
Мирна акція розмовляти, я хочу з людиною поговорити.
Ну, говоріть, ми, вона учасник акції.
Поговоримо.
Вона учасник акції.
Людина хоче йти.
Ми говоримо, ви такої, я знаю, говорити. Чому ви сідаєте за нами? Ви що? Ви якісь, я не знаю, зірки, там, ви жовта преса, ви що?
Ну, виявилося, що тепер зірка після того, як ви вкрали плакат.
Кого ви знімаєте? Я говорю з людиною, що ви хочете, я не розумію.
Дайте плакат, будь ласка. Дивіться, що він зі мною зробив? Це жах.
А хто це, ви знаєте?
Я тобі ще раз говорю, я взагалі не є учасником акції.
Хто хто?
Друг Михальчишин. Подивіться в нього на фотографіях, вони дуже часто разом стоять там на всіх е, цих.
Добре, але я з тобою. Чому я при вас маю говорити? Взагалі провокатор, ви приходите, заважаєте. Та ви його порвали, ви його порвали, і це є на камері знято. От, будь ласка, оця людина його порвала, от там, це бачили
А чому він вас опинився? Стоп! Стоп! А чому він вас Всі люди, які стояли збоку.
Та ти забрав плакат цей в нас.
І це знімали. Я ще раз поясню, це ви порвали його елементарно. Це ви його порвали.
Люди, люди.
Я мешканець Львова, звичайно. Так, так.
І забираєте в людей плакати, які
Такі самі мешканці Львова, які нападають на людей.
Хто нападає на людей? Я нападав на людей.
А тобі не один нападають.
Я нападав, от я особисто нападав, я нападав на людей.
Особисто ти ні.
На кого нападав?
Я кажу, двоє друзів вже нападали на людей.
Які друзі?
Зокрема, на журналістів.
Які, наприклад, хто? Хто конкретно?
На журналістів.
Покажи конкретно, хто на журналіста нападав, на якого журналіста?
Він нападав.
Покажи журналіста.
Журналіста з працює. Його тут нема.
Вибачте, ти тільки що перешкоджав нашій
Це було раніше.
Покажи журналіста.
роботі.
Це було
Хто
Тільки що.
раніше.
перешкоджав?
Він і ти.
Яким чином я тобі перешкоджав?
Він відштовхував, а цей ліз в камеру, забороняв фотографувати.
Хто? Я відштовхував? Я, я тебе відштовхував? Ні, я тебе не відштовхував.
Так, ти мене відштовхував.
Є відео, будь ласка, покажи.
Вибач,
Це є відео.
Є відео?
добре, є відео в оператора.
Є, де я, де я відштовхую цю людину? Добре, якщо є відео, ви це викладете відео, де я тебе відштовхую.
Оператор.
Все, будь ласка.
Офігеть, добре, без проблем.
Де я тебе відштовхую? Конкретно.
Давайте ми основного не з'ясували, чому забрали плакат?
Цей пан лізе в камеру.
Дивіться, скільки запитань на раз. Давайте так, говоріть по одному давайте і взагалі окремо відходимо і говоримо з кожною людиною.
двадцять четвертого, ні? Від Андрія Івановича замовлення.
Я не буду говорити при цьому балані, тому що я ще раз поясню, та ви порвали цей плакат.
Андрія Івановича два канали, три радіо. То ви на свого, на свого забрати.
Ви рвали цей плакат. Ви рвали це я не відео, це знімали якраз оцей журналіст.
Андрію Івановичу попу прикриваєте.
Він, от, він оце бачив, як ви порвали цей плакат.
Я зрозумів, ви не незалежні. Ви є свого патрону, вами заробляєте.
Оця людина це бачила. Я ще раз так. От, давайте я вам поясню, але не при всіх.
Більше, чим Андрія Садового немає.
Ну дивіться, я займаюся ерундою.
Два, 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 два канала.
Ти закликає Конституцію, що є двірники всіх в міську раду на сесію. Ти всіх Я говорю, я говорю, ти, я говорю, що ти не займаєшся дурницею.
На сесію я сказав іти гуляти на ратушу, дивитися краєвиди. Не переживайте, дурницями не займаюся.
Будеш нас, будеш нас, я тебе ще раз.
Добре.
Маєш досвід, будь ласка, займайся, пікетуй, мітингуй.
Добре. Я запропоную.
Чого ж ти користуєшся вигодою, що є двірники, закликаєш всіх йти в міську раду.
Я закликаю йти на ратушу, дивитися краєвиди.
Я ще раз, от маєш то, мітингуй.
От і ви відійдіть.
Мітингуй. А то будуть нарвешся на когось.
От і ви відійдіть. Чому ви мене виганяєте?
Тому є дві години.
Я прийшов подивитися, що робиться в місті Львові. А ви ще